Задачі на переливання. Постановка задачі. Існує кінцевий набір ємностей з водою. Вхідними даними є місткість кожної ємності, початковий стан і фінальний стан, якого ми бажаємо досягти. Ми будемо розглядати задачі з трьома посудинами. Зазвичай існує дві варіації таких задач: з нескінченним джерелом води і можливістю виливати воду, або без, коли загальна кількість води завжди залишається однаковою. Ми будемо розглядати варіант з нескінченним джерелом. Один зі способів це зробити – спочатку вирішити задачу для трьох посудин без джерела води, а потім додати четверту, набагато більшу ємність, наприклад, 50 літрів, куди можна буде виливати воду і наливати з неї воду в наші три посудини. Перейдемо до написання задачі на Prolog. Будемо використовувати бібліотеку clp(fd, яка дозволяє програмувати обмеженнями. Спочатку задамо початковий і фінальний стан, а також місткість кожної посудини, наприклад, 8, 5 і 3 літри. Предикат constraint буде задавати обмеження для процесу переливання. Позначимо наші ємності як А, Б і С. А0, Б0, С0 стане до переливання, А1, Б1, С1 після. Якщо ми переливаємо з А в Б, то кількість води в посудині А має зменшитись на деяке число t, а в посудині Б збільшитись. В С має залишитись все як було. Записуємо це за допомогою операторів обмеження рівності та логічної імплікації, які надає бібліотека clp(fd. Змінна R буде приймати значення 1, якщо всі обмеження виконуються і переливання можливе, або 0 в іншому випадку. Це записуємо оператором in з тої ж бібліотеки. Далі записуємо, що існує переливання зі стану А0, Б0, С0 у стан А1, Б1, С1, якщо загальна сума води не змінюється, місткість жодної посудини не перевищена, і серед усіх можливих шести переливань існує таке, що переводить в потрібний стан. Тут використовуємо попередній предикат constraint. Якщо сума змінних R з усіх варіантів переливань дорівнює одиниці, це значить, що якесь одне нам підходить, в ньому R дорівнює одиниці, а в інших по нулям. Предикат solve знаходить рішення від стану А до стану Б. Всі попередні кроки зберігаються у списку, головою якого є поточний стан, тобто А. З нього ми шукаємо можливі наступні стани А1 і викликаємо функцію рекурсивно. Аби уникнути нескінчених циклів, робота припиняється, якщо довжина списку перевищує загальну кількість можливих станів. Головну роботу виконує предикат labeling з бібліотеки clp(fd. Згідно з обмеженнями, які ми прописали, він по черзі намагається інстанціювати всі змінні у списку станів, поки вони всі не стануть ground, тобто визначеними. Тоді і буде побудовано шуканий шлях. Отже, ми вирішили задачу, але нам треба додати четверту ємність, яка буде грати роль нескінченого джерела води.
Зробити це досить просто. Ми дописуємо предикати четверту змінну D. Найскладніше тут, напевно, прописати ще 6 нових варіантів переливань, але це просто механічна робота, думати вже по суті не треба. Повний код програми ви можете побачити на слайді. А зараз продемонструю запуск коду з деякими тестовими даними. Мінусом даної реалізації є те, що треба кожен раз враховувати також кількість води у нескінченному джерелі. Адже якщо ми базуємося на рішенні, де у всіх ємностях сума води завжди однакова, нам треба це враховувати при додаванні четвертої ємності. Існують інші розв'язки цієї задачі, наприклад, так званий метод більярду або метод графів. Але, на мою думку, логіка обмежень є найбільш природнім рішенням цієї задачі на пролозі. Реалізовуючи задачу на імперативних мовах програмування, такий підхід використати не вийде, доведеться явно прописувати алгоритм пошуку. На слайді ви можете бачити реалізацію на мові Java з використанням пошуку вшир. Код набагато довший, ніж на пролозі. Також є реалізація на мові Haskell. Якщо порівнювати ці три реалізації, то Prolog вирізняється виразністю та зрозумілістю коду, а також відсутністю потреби винаходити алгоритм, адже задачу можна описати декларативно і clp(fd самостійно знайде розв'язок. Значним недоліком є низька часова ефективність, інколи час виконання запиту може сягати десятків секунд, залежно від вхідних даних. Haskell перемагає за швидкістю, але потребує імпорту декількох сторонніх модулей і має досить нечитабельний і громісткий код, як на мене, найскладніший код з усіх. В імперативних мовах, як Java, не можна скористатись декларативним підходом. Алгоритм, звичайно, можна написати, але це просто більше роботи для програміста при такому самому функціоналі. Загалом Prolog буде найкращим варіантом для подібних задач, якщо треба якнайшвидше написати рішення, і ефективністю можна нехтувати.
Вирішуючи цю задачу, я познайомилась з бібліотекою clp(fd і навчилась основним принципам програмування в обмеженнях. Воно насправді дуже гнучке і має широке застосування у багатьох сферах. Підійде у будь-якому випадку, коли треба змоделювати ситуацію з реального світу і визначити обмеження у ній. Наприклад, використовується в аналізі даних, прогнозуванні, розподілі ресурсів у виробництві і навіть у сфері графічного дизайну для автоматичного компонування елементів на веб-сторінці. Дякую за увагу!